Ті, що зі сталі. В бібліотеці Чижевського відкрили фотовиставку про захисників Азовсталі. Автор світлин – військовий полку Азов Дмитро Козацький, відомий також під псевдо Орест. В експозицію увійшли 25 фото. Робилися вони впродовж 2 місяців, з березня по травень, коли полк тримав оборону заводу «Азовсталь». На світлинах зображені військові Азову, їхні емоції та побут. Друк фото профінансував армієць з Кіровоградщини Євген Макаренко. Виставка пересувна, переглянути її можна до кінця місяця. За словами організаторів, з допомогою світлин хотіли розповісти правду про битву за Азовсталь та уславити подвиг українських захисників.
Дуже велика повага до цих людей. Вони зберегли свою гідність, достоїнство, і вони пам'ятають, військовими якої армії вони являються. І тому ці фото є дійсним доказом, не тільки доказом, а й ну, своєрідною зброєю і захистом України. Тому це дуже важливо.
Вони насправді дуже сміливі люди, адже не кожен зможе під постійними пострілами знаходитись, під всім цим тиском, тому що вони знають, що вони захищають, і вони великі молодці, адже завдяки ним зараз ми, знаходячись тут, в Кропивницькому, можемо жити звичайним життям.